То вже можна говорити?
Я перший раз таке говорю.
Віталій, привіт. Ми... Ой, я нічого не можу сказати, почекай.
Дорогий Віталік, більше відомий в народі як Мот.
Вітаю тебе, що ти нарешті знайшов свою принцесу.
Ой, чекай. О, що ти скоро так само робив? Хто там?
З сьогоднішнього дня ти вже ніякий не Мот, а ти вже Віталій Вата.
Я хочу вас привітати з вашим днем.
Я бажаю вам, щоб все у вас було добре.
І рада, звичайно, за Надю, що вона має тепер Віталіка.
Щоб ви були завжди радісні, усміхнені.
Ви створили сьогодні нову сім'ю. Бажаємо вам, щоб ви кохали один одного, тільки поважали один одного, прислухались один до одного. Ну і тоді все у вас буде добре.
І будьте коханими.
І будьте коханими.
Олег!
Я бажаю вам, щоб у вас було все окей, щоб ти зробив Надю найщасливішою жінкою на цьому світі після мене.
Надя, ти подружила з ножницями, може, ти скоро і вишивати почнеш.
Надю з Віталіком вітаю. Найкращого всього бажаю. Здоров'я, радості і достатку, щоб було все у вас в порядку.
Бажаю вам щасливого подружнього життя. Ура!
Одним словом, Віталік, тобі повезло. Ти будеш мати дуже хорошу жінку.
Цей день щасливо відгуляйте, з поповненням не зволікайте.
Дорогий наш Мот, ти попав по повні вуха, ти закохався.
Тож запам'ятаємо цю дату, коли створилась сім'я Вата.
З 8 лютого у Львівському регіоні стає на одного Казанову менше.
Море вам щастя, позитивних емоцій щодня і багато здорових, красивих діточок. У-ху!
Здоров'ячка, радості. Всього найкращого.
Тобі повезло.
Ура!
Гірко!
Гірко, ну то вже...
Будьте коханими.
І беріть з нас приклад.
Давайте, за вас.
Ми вас вітаємо і ще раз за вас. Гірко.
Гірко.
Ще щось? <laughs>